У Івано-Франківську стартував форум партнерських міст «Ефективне управління». На захід, приурочений до Дня міста, організатори запросили делегації із польських та румунських міст-побратимів обласного центру Прикарпаття.
Учасниками форуму будуть шість міст-партнерів, які будуть працювати з представниками і громадських організацій, і працівниками нашої міської влади Івано-Франківська.
За словами гостей, платформа дає можливість як краще пізнати Івано-Франківськ, так і обмінятися досвідом, зокрема і між польськими містами.
Nasi, nasi przedstawiciele skupią się na pracy forum samorządowym, czyli tutaj mówienie o rozwoju samorządu, o jego roli, jego wsparciu, zaangażowania samorządu dla mieszkańców.
Форум цікавий тим, що він, перш за все, є пізнавальним. Окрім того, ми хочемо поділитися власним досвідом, досвідом, який, надіємось поширити тут, в Україні.
A jednocześnie chciałbym posłuchać innych miast w Polsce, bo my niestety takich form wymiany informacji też mamy za mało.
Ми хочемо поспілкуватися із делегатами із інших польських міст, оскільки і про них маємо не надто багато інформації, і добрі приклади реформування для нас є надзвичайно важливими.
I znalezienie dobrych przykładów, czy to z zakresu działalności administracyjnej, czy transportu, czy turystyki, dla nas jest szalenie istotne.
Форум триватиме два дні, протягом яких заплановано низку панельних засідань за напрямами стратегія маркетингу міста, місцеве самоврядування, транспорт, туризм та культура, підприємництво та господарська діяльність.